Так, ну що, сьогодні роблю розпаковочку посилочки з Китаю. Погнали. Я вибачаюсь. <laughs> Текс. Я там багато всяких хрені себе поназамовляв. Так. Ну, погнали, значить. Посилочка номер 1. Так, що це? Це у нас вольтметр до 100 вольт. Ось такий от вольтметр. Будемо вимірювати напругу цим вольтметром. Так, це перша, друга посилочка. Головне, щоб нічого не порізати. Тикс. Угу. Це я собі замовив такий. А комусь подарую або собі залишу. Це такий брелок. Два, якби дві викрутки. От, плоска і така. Тикс. Далі. Чик. Тикс. Ага, це термометр я собі купив. Електричний з виносним датчиком. От, сюди датчик підключається. От, виноситься і можна міряти температуру. На дві такі батареєчки він, получається, йде. Чик-чик. Так, батареєчки купимо, підключимо, подивимося, що там буде. Так, і ще одна посилочка. А, прикольно. Це купив собі розсіювач на полив газончику на 360 градусів. Подивимося, як він буде працювати. Поки що невідомо. От, ну, подивимося.